Буряк втратив свою погану репутацію, як чудові червоні речі на салатниках. Це не так вже й обтяжливо, а виростити буряк в домашніх умовах легко і весело. Доступний у різноманітних кольорах, включаючи натуральну солодку версію, буряк і вітамінні добавки. Багатий калієм, марганцем, фолієвою кислотою та вітаміном B два, він має низьку калорійність. І це смачно. Всі ми чули жалюгідні історії про те, як говорить буряк, і це правда. Червоний буряк здавна використовується як різновид барбарису. Але не всі буряки мають класичний червоно-фіолетовий ячмінь, і про них особливо не варто говорити. Я вже задумався, які смороду смачніші. Їх готують як гарнір до овець, нарізають в салати, а буряк можна використовувати як легку добавку для зберігання будь-якої кількості трав. Потрібно дошліфувати, щоб можна було самостійно виростити буряк. Це ти винен. Давайте дізнаємося все, що вам потрібно знати про буряк, і обговоримо, як виростити буряк. Ви будете переконані так само, як і я, коли ми закінчимо. Буряк – шведський пас підкреслення бник з поглядом. Наукова назва – Beta vulgaris subsp. Vulgaris var. Кондеава. Днів до збирання – сорок п'ять сімдесят, залежно від сорту. Світло, на вулиці важливо сонце, витримує півтінь. Вода – приблизно один дюйм на тиждень. Ґрунт – суглинистий, добре дренований, може приймати живильний ґрунт. Добриво, високий вміст фосфору переважає над добром, будьте обережні з надлишком азоту в ґрунті, оскільки це може призвести до розвитку листя, а не коренів. Неприємні створіння, скакуни, листоїди, мінери, бурякові цистоподібні нематоди, галові нематоди, блощиці, мексиканські бобові жуки, чорні жуки. Хвороби, сплющування листя церкоспорозу, висихання ризоктоніозу та пітії, фузаріозне пожовтіння та коренева гниль, афаноміцетна коренева гниль, кущова роса, пероноспороз, бактеріальне сплющування листя, бактеріальна парша, кучерявість бадилля буряка, вірус буряка. Все про буряка. Ботанічна назва буряка – Beta vulgaris subsp. Vulgaris, але він також спалює більше одного коренеплоду. Зрозуміло, що існує багато різних форм буряка. Хочу зупинитися на буряку коренеплодному і буряку городньому, щоб зрозуміти призначення батьківщини різних сортів, які схожі, але іноді відрізняються зростанням. Діє буряк використовують для годування тварин. Інші перемагають, користуючись тростиною вібратора замість тростини тростини.
Десятки років обертаються за його листям і стеблом, як їжак. Смачний буряковий мікрогрін. Ну і, звичайно, корінь теж може бути смачнішим. Загалом, буряк є економічно найважливішою культурою порядку Караєфелалес. До цього порядку входять кактуси, гвоздики, лідники, амариліси, широкий спектр лілій і всі форми бур'янів. Серед буряків виділено п'ять різних груп різновидів. Це група Алтеїма, Бейте Велгеріс Сабспі, Велгеріс Вар. Алтеїма, або жук-черевик, щоб нагадувати Німеччину сімнадцять нуль нуль ха років. Треба вирощувати для виробництва очерет замість очерету. Група Флавсенс, Бейте Велгеріс Сабспі, Велгеріс Вар. Флавсенс, або Мангольд, важливо нагадувати Середземномор'я, хоча назва швейцарський плутає. Яскрава листова зелень. Група Сисіела, Бейте Велгеріс Сабспі, Велгеріс Вар. Сисіела, або шпинатний буряк мангольд, схожий на середземноморський, ще один популярний зелений лист, який має форму навколо головки, схожу на капусту. Група краса, Бейте Велгеріс Сабспі, Велгеріс Вар. Краса, або манжалвазал, вважається, що широко поширена у Великій Британії, Ірландії та Шотландії. Це природно для людей у молодому віці, але також росте як корм для тварин. Група Кондеава, Бейте Велгеріс Сабспі, Велгеріс Вар. Кондеава, або корінь буряка садовий буряк, цю діяльність важливо відзначити, але вона ширша від Великої Британії до Західної Європи. Це те, що найчастіше називають буряком, який використовують для овочів, і з нього дають як листову зелень, так і природні коренеплоди. Походження цієї рослини широке, і сьогодні я зосереджусь на групі сортів кондеава. Мені б хотілося співати, перш ніж я повернуся до мангелвурцелів і вишневих жуків. Рекомендовані сорти буряка. Буряк буває трьох основних колірних гам – золотистий, білий або червоний. Важливий розмір коренеплоду буряка, який розтирають до фіолетово-червоного кольору. Багатий натуральним бетаніном, люди вирощують цей вид буряка для виробників корівників і кормів, а також для годування їжаків. Більшість червоних сортів буряка мають сліди червоного або фіолетового кольору, що тягнеться вгору по стеблу. На листі з'являються фіолетові жилки. Золотистий і білий буряк не кровоточать, тому що в ньому дуже мало природного бетаніну. Вам не потрібно буде вихвалятися тим, що ваша дитина розгоріться, інакше ви зрештою розбагатієте. Багато людей, які бажають легкого смаку, звертають свою увагу на золоту категорію. Золоті жуки часто мають жовтуваті стебла, що вказує на внутрішню частину кореня.
Білі жуки зазвичай бліді або альбіноси, зі світлим листям і стеблами. Червоний буряк. Раннє чудо, сорок п'ять днів. Темно-червоний буряк розміром три-чотири дюйма з високим глянцевим листям ідеально підходить для вирощування в їжачок. Добре підходить для маринування. Мерлін – сорок вісім днів. Гібрид, який дає округлі коренеплоди діаметром три дюйми з високою кроною. Ласкаво покладайтеся на м'якість листя і грибів. Боро – п'ятдесят днів. Стійкий до церковної суперечки. Червона шкірка гладка, форма рівна округла. Великі здорові листя. Red Ace – п'ятдесят днів. Буряк солодкий з рівними корінням, солодкою і нижніми гілками від бузини. Гарне листя для грон. Руби Квин – п'ятдесят п'ять днів. Буряк раннього вирощування, добре росте на бідних ґрунтах. Любов до консервного виробництва. Гвардійський знак Каоджа – п'ятдесят п'ять днів. Середньолопатеве листя з стеблами кольору бешихи. Корінь буряка теж темний і схожий на червоно-білу мішень. Кробеес Egyptian – п'ятдесят п'ять днів. Представництва в США почалися в тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році. Ніжна м'якоть, хороший смак. Detroit Dark Red – п'ятдесят шість днів. Сорт тисяча вісімсот дев'яносто другого року, який дає круглі буряки діаметром три дюйми. Холодостійкий і здатний проростати при температурі ґрунту до вісімдесяти градусів. Бичача кров – шістдесят днів. Червоно-фіолетове листя над подібним коренем. Популярні мікрозелень або коренеплоди буряка діаметром два-три дюйма. Червона куля Берпі – шістдесят днів. Класичний сорт Берпі. Чудовий смак, навіть адаптований до різних умов погоди. Циліндра – шістдесят днів. Також називається форманова. Осінь вісімнадцять вісімдесят ха років, циліндричний і шість-дев'ять дюймів завдовжки. Темно-червоний. Легко ріжеться і чиститься. Крапа один, шістдесят днів. Коренеплід за формою нагадує моркву з короткою шкіркою, схожою на кору, і темною червоно-чорною м'якотю. Це дуже старий покидьок. Фолкан – шістдесят днів. Розроблення для вирощування в гарячих умах. Стійкий до стрілкування, листя енергійне. Відмінна текстура і смак. Мулен Руж – шістдесят днів. Глибокий винно-фіолетовий до винно-червоного кольору. Ідеально підійде молодий буряк діаметром один-два сантиметри.
Красивіше листя. Лац Гринлиф, шістдесят п'ять днів. Може досягати розмірів шість дюймів у діаметрі, не стаючи пористими або дерев'яними. Листя мають фуксієві прожилки, коріння добре збереглися. Оукейрак лисая мночервни, шістдесят п'ять днів. Старий сорт Радянського Союзу, який використовується для приготування борщу та подібних трав. Надзвичайний буряк для економії. Супертемносиній. Золотий буряк. Болдор, п'ятдесят один день. Коренеплід оранжевого кольору з яскраво-золотистою м'якотю. Жовте стебло, світло-зелене листя. Дуже смачно. Добре підходить для соків. Золотий, п'ятдесят п'ять днів. Спад вісімнадцять-двадцять ха років. Не кровоточи і не палай. Багата золотисто-жовта м'якоть з чебером. БПС Голден, п'ятдесят п'ять днів. Буряк тисяча дев'ятсот сорокових років з солодовим м'яким смаком. Діаметр стрижневих коренів становить два дюйми. Ще більшою популярністю користується буряк на городі. Touchstone Gold, п'ятдесят п'ять днів. Листя і стебла зелені, з яскраво-золотистою внутрішньою частиною кореня. Хороша схожість. Білий буряк. Альбінос, п'ятдесят п'ять днів. Спадщина з Голландії. Чисто білий, гладкий і круглий корінь. Листя такі ж смачні. Ви можете стати вікорістом з вирощування цукру. Лавина, п'ятдесят п'ять днів. Білосніжний корінь, вище солодки, два-три дюйма в діаметрі. Листя блідозелені з стеблами середньозеленого кольору. Не кровоточі. Посадка буряка. Це не ваша провина в рутині. Насправді, як тільки ви дізнаєтеся про процес, ви здивуєтеся, чому вам знадобилося стільки часу, щоб спробувати відчути буряк. При вирощуванні буряка важливо ретельно промивати погоду. Шукайте буряк при більш низьких температурах. Їх часто садять навесні або навесні, і вони можуть бути чудовими компаньйонами для інших культур. Навесні садити можна за вісім-десять днів до перших заморозків. Наш обов'язок – подарувати вам хороший урожай буряків на зиму. Якщо ви живете в безморозній зоні, ви можете садити послідовні шкірні культури протягом усієї зими. Посадіть буряк і знову висадіть на відкрите повітря для хорошої схожості.